Це його кінострічці належить рекорд найбільших касових зборів в історії українського кіно. Це його наступний фільм збирається стати найдорожчою українською картиною. Сьогодні у програмі «Життєві історії» жива класика українського кінематографу, режисер і сценарист Михайло Іллєнко.
Буває така суматоха, що вже забуваєш, ну так, ну от забуваєш от так все. І ми сиділи якось, знімали якраз в Пирогово, сиділи, чекали Бенюка. А він обіцяв приїхати, щось у нього в театрі, репетиції, і от всі чекають, залишився тільки один кадр, все готово. Назнімались цілий день, оце, отак. А його все немає, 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 немає. Ну ми щось ще підзняли, його нема, ще підзняли, і сонце вже сідає. І я розумію, що це ще ж прийдеться із-за одного кадру приїжджати, все знову масовку, все, Бенюка всередині, в центрі. І вже сонце практично майже сіло, раптом влітає Бенюк, як завжди, веселий, каже, що таке, що ви такі сумні? Ну, значить, швидко його беруть, там вдягають, там малюють щось таке. І раптом бабах, і все, і на мене так всі. Ну, я думаю, стоп. А я щось, мені треба тепер, я думаю, щось сказати треба. І я кажу, метро. Я забув, що треба казати мотор. Я кажу, метро. І всі так от посміхнулись, отак. Значить, <laughs> я кажу, ні-ні-ні-ні-ні, все, все. Кажу, відро. І тут група, значить, почала вже сміятись. І от коли я закричав мотор, група просто розповзлась. Стільки раз це слово на майданчику кажеш мотор, що я <laughs> забув. Коли я був в Пісках, і ми сиділи в бліндажі у них, а бліндаж – це гараж під домом, будинок зруйнований. Ну і ми якраз була така якась пауза, бо там я був з хлопцями, з кіношниками, які знімають вже не вперше там в зоні бойових дій. І раптом почалися такі вибухи. Ну, я досі таких не чув. Просто щось таке, щось провалюється. Трясеться ця бетонна плита. Всі замовкли. І Спочатку пауза, а потім питання, що це, град? Ні, не град. Ну, це між собою бійці, бо ми в цю діагностику не включались. Я не можу відрізнити град там від саушки. А вони кажуть, ні, і не саушка. Та що це таке? І ми бачимо, що для них це щось таке, а що це? Міни? Які міни? Ну це вже так гатило, а один з бійців каже, це Василь. Ми питаємо, який Василь? І тут виявляється, що перед тим ми познайомились з Василем. Він якийсь дивний трошки, у нього саморобна бандура, саморобна, і він так з'являється, потім зникає десь, потім знов з'являється, він грає, співає. І ми пішли в ці руїни, заходимо в руїни. А Василь в цих руїнах знайшов розбите піаніно, ну, розламане. А він же побачив, що там пропадає дерево. А він робить бандури сам. Він взяв отаку кувалду і почав виламувати з цього розбитого піаніно ту деталь, яка ще зберіглася. Ну, там хороше дерево. От. І оце, а звук був такий, що досвідчені бійці просто так замовкли і кажуть, ну що це таке? Ну такого не було. Хоча я народився в Москві, але в Москві настільки важко було жити, це 47-й рік, батько працював, мама не працювала, троє дітей. При першій нагоді мене передали в Черкаси до бабусі і дідуся. Ну, Черкаси – це тоді було велике таке село. Кожна хата мала свої джунглі, там, сад, город, баштан, пасіку. І головне Дніпро. Тоді ще не було водосховища. Тоді це було Дніпро, потужна ріка. І оцей запах лози, він мені якось вкарбувався. Це я не кокетую. А потім вже я до школи пішов в Москві, то я розмовляв українською мовою. Ну, такою, як в Черкасах всі родичі, сусіди. І я пам'ятаю, що я дуже здивував однокласників, бо для них там слова там звідси, звідти, там і так далі.
Ну, це була така якась незнайома мова. Для мене вона була природня.
Розкажіть, будь ласка, про свою родину тих років.
Ну, родина, я думаю, звичайно, дуже багато людей після війни намагались десь в великому місті залишитися для того, щоб дітей підняти, щоб освіта була. Ну, так і мій батько, він працював на дуже небезпечній роботі, це був завод шлаковати. Він, маючи інженерний диплом, він працював там просто різноробом. І якось так, ну, виживали.
Брати Михайла Іллєнка теж вписали свої імена до історії українського кіно. Вадим отримав премію імені Довженка за фільм «За двома зайцями», де він був оператором-постановником. А Юрій як оператор зняв «Тіні забутих предків» Параджанова і як режисер «Білого птаха з чорною ознакою».
Братів, звичайно, згадую так спочатку фрагментарно. От. Юру згадую як людину таку бурхливу і дуже парадоксальну. Якось у мене спитали, на ювілей Юрин був в будинку кіно. Перший ваш спогад от, про брата. Я кажу, можете мені не вірити, але я пам'ятаю, як я народився. Мені кажуть, ну як? Ну я кажу, ну просто так блим от пам'ятаю. А далі не пам'ятаю довго. <laughs> Він каже, мене питають, а що ви пам'ятаєте? Я кажу, ну такі люди якісь в білих халатах, значить, світло якесь в очі. А я чую, в двері хтось гупає, і <clears throat> я чую голос брата, це Юра, це, значить, брат. І він кричить: мама, вони все не так роблять, вони брата мені спаскудять, не слухай їх. Я дуже розсмішив зал, звичайно, але потім дехто до мене підходив і каже, ні, ну що, серйозно? Я кажу, ну серйозно, звичайно. Звичайно, я не пам'ятаю такого. Але Юру я пам'ятаю як людину, яка мала завжди свою версію. Ну, от події чи вирішення проблеми. І для мене природньо, що він маму навчав, повчав, як мене народжувати. <laughs> Розумієте? Вадим спокійніша людина, Вадим іншого характеру, і у нього було цікаво просто ну, от, повчитися якійсь послідовності. Вони різного характеру, Юра і Вадим. І, мабуть, тут теж якась рівновага тут мені допомагала. Я дуже багато від братів взяв. Ну, це природньо, бо я їх люблю.
Я прийшов в інститут, в ВГІК, без корупційної схеми.
Самостійно.
Ну, звичайно, що мене підготували брати.
Наскільки я пам'ятаю, ви потрапили не аби до кого. Вашим педагогом став Ром.
Да, Ром, але він нас не балував, він дуже рідко бував. Він тоді починав вже роботу над фільмом «Звичайний фашизм». Тому він нас не балував, але його метода виховання, він міг розказати, як він вивчав французьку мову. От він нам сказав, ну, в первоисточнике примерно так, что он очень увлекся французской литературой и прочел то, что было доступно на русском языке. Но он понимал, что еще это только маленькая часть. И он решил, так нам он рассказывал, изучить французский язык. И он его изучил. Он учил его по учебникам, даже не с помощью педагога, денег не было. И когда он его выучил и мог читать, наслаждаться французской литературой, ему представился случай блеснуть своими знаниями в разговоре с французом. И выяснилось, что француз был в шоке. Я мог, говорит, понять любого классика французского, но меня не мог понять этот француз, потому что я произносил все буквы. А как известно, во французском языке половина или две трети букв вообще не читаются. И теперь я понимаю, что это тоже была лекция. Вот мы можем, как зрители, як глядачі, ми можемо розуміти те, що нам каже фільм, те, з чим до нас звертається режисер. Тобто ми знаємо азбуку, ми знаємо всі букви. Ми там сміємося, де треба, там плачемо, де треба, якщо фільм <laughs> хороший. Але от спробувати <clears throat> використати цю азбуку і говорити цією азбукою, це все одно, що говорити французькою мовою, вивчивши тільки правила французької мови.
Я знаю, що ви вчилися на одному курсі з Нікітою Міхалковим.
Нікіта Міхалков, Володя Меньшов, да. Я не знаю, про що зараз я міг би з ними поговорити. Різні погляди, діаметрально протилежні. Я їжджу зараз, коли трапляється нагода, з волонтерами, вожу свій фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», показую фрагменти незавершеного фільму «Толока». Я розумію, що ми по різну лінію фронту.
Як ви вважаєте, що буде далі?
Якоюсь мірою я моряк. У мене навіть є паспорт моряка.
В морській практиці рекомендується вважати себе ближче до небезпеки, ніж це показує компас, лот. Виходячи з цього, я думаю, що нам готуватися треба до дуже серйозної війни. Сигнальна репліка «Росія там, де русский язык». Це дорожна карта. Вона настільки легка в процесі вживання, настільки азартно підбурює до війни, що навіть от цієї репліки «Росія там, де русский язык», 5 слів – це програма. Це програма, це агресивна програма. Давайте до історії звернемося. Скільки таких атак було на Україну, скільки війн, скільки навал. До речі, про це, власне кажучи, одна з основних тем фільму «Толока», бо сам вірш Шевченка – це серцевина фільму, а навколо серцевини така рамка чи... Ну от якщо вірш – це ікона, то житіє – це, власне, от толока, бо вірш дуже простий, він розповідає про те, що закохалося троє козаків в Катерину, і вона їм сказала, що дружиться з тим, хто врятує, поверне з Криму, між іншим, її брата з неволі. Це було, практично неможливо. В Крим знайти в полоні, врятувати, повернути. Двоє загинули, один повернувся з братом, а Катерина каже, Катерина відчинила та й заголосила: то не брат мій, то мій милий, я тебе дурила.
Фільм Михайла Іллєнка «Толока» знімається за мотивами балади Тараса Шевченка «У тієї Катерини хата на помості». Це перша за часів незалежності екранізація творів Великого Кобзаря. Стрічка має стати найдорожчою картиною в історії українського кіно.
Тоді це був величезний гріх обдурити. Загинуло двоє козаків. Але в фільмі у Катерини буде спокута, бо в сценарії козаки шукали оцього брата 300 років. І за цей час то війна, то навала, то революція, то ще якесь нещастя. І Катерина 14 разів піднімає толокою свою хату.
Фільм має 14 епізодів історії, так?
Да, історичних епізодів, які знакові для України. І кожного разу це був вирок. Все, цього разу з Україною ми покінчили там.
Але ж не покінчили. І, ну, знаєте, якщо вірити, що є карма, то хочеться вже цю карму подолати. Оці спіралі, оці повтори треба розірвати. І на Сході зараз дуже багато я зустрів людей, які налаштовані розірвати цю карму.
Коли спустошено землю, надію шукають в останньому зерні. Коли вбито Бога, воскресіння неминуче. Фільм Михайла Іллєнка.
Власне, про вірш у тієї Катерини «Хата на помості», він відтворений буде в сюжеті повністю. Один раз, навіть двічі навіть. Один раз як вистава лялькового театру «Вертепа». Вистава, яку побачить Катерина, і це буде для неї попередження, вона буде знати, чим це для неї закінчиться. А другий раз, незважаючи на те, що вона знає, чим для неї закінчиться, вона повторює, власне кажучи, те, що зробила Катерина. Вона йде на це свідомо, усвідомлюючи, що вона може попрощатися з життям для того, щоб зберегти цього коханого свого. Та частина фільму, коли <clears throat> козаки поїхали шукати брата, оце саме оці 300 років, які розповідають, як вона чекала, не просто сиділа біля віконця, а вона боролася, вона рятувала свою хату.
Дія розгортається понад 300 років, так?
Так, да.
Проміжок часу. Вони у вас вічні там, ті герої?
Ну там є різні, там є такі, які не старіють, а є такі, які от, ну, змінюються покоління. В принципі, кіно ж воно дуже вільно з часом якось так свої взаємини, його можна в кіно прискорити там, чи уповільнити, зупинити.
Я знаю, що в певний момент, коли ви зрозуміли, що не вистачає коштів, зйомки фільму дещо припинилися.
Як у нас запускається фільм, 50-50. Половину це Держкіно дає, але дає тільки тоді, коли є гарантії інвестора, що він дасть другу половину. Ну, ми знайшли інвестора, ми заключили угоду і всі необхідні документи, але коли закінчилися державні гроші, ми на цей момент зняли 45%. Ми не дочекалися жодної копійки від інвестора, і фільм автоматично зупинився. Просто, бо ну, грошей немає.
Для того, щоб завершити фільм «Толока», мені здається, потрібна толока для створення фільму.
Ну, ми так і кажемо, що толока не лише назва, толока – це запрошення.
Як склалася ваша доля після закінчення інституту?
Не міг я ніде знайти роботу, власне. І на студії Довженка намагався, але ну, там своя черга і так далі. А в той час працювала студія «Научфільм». Борис Петрович Астахнович був її директором. І він подивився мою курсову роботу і довірив мені документальний фільм. Це був фільм про майстрів гончарного мистецтва. Їх було четверо, чотири новели, і от такий у мене був диплом. І коли я його вже зробив, тоді на студії Довженко його подивились, питали, скільки витрачено грошей. Баланс виявився переконливим. А потім вже, ну як було заведено, треба було зняти фільм тестовий. Значить, наскільки ти будеш ну, відповідати канонам ідеології того часу. Без цього практично не починалася робота, а залежно від того, наскільки ти відповідав, тобі далі була зелена вулиця, чи там жовта, чи червона. От. Зеленої вулиці у мене не було, бо фільм «Там вдалині за рікою», він розповідав про події громадянської війни, але ну, я зробив все, щоб це була історія хлопця, який опинився на цій війні в зв'язку з тим, що він був ідеологічно налаштований. Війна його захопила. Іспит на ідеологічну складову у мене не дуже вийшов, тому вулиці зеленої у мене далі не було. Простої були регулярні між картинами там по 3, по 4 роки.
А ваші брати не могли вас якось протежувати у цьому плані? Вони ж вже були знаними на той час митцями.
Ви знаєте, ну не спрацьовувало це. Звичайно, що, ну так, відверто кажучи, до мене так придивлялися, бо відомий був і Вадим, і Юра, але все ж таки треба було принести і показати. Оце зняв я.
Після якого фільму вас вже остаточно визнали?
Та й досі не визнали. Тут я такого наслухався про той, хто пройшов крізь вогонь, що <laughs> такого не буває.
Заснована на реальних подіях кінострічка Михайла Іллєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь» обійшлася у 16 мільйонів гривень. Вона зібрала низку нагород на різних кінофестивалях і виставлялася Україною на здобуття премії «Оскар» у номінації «Кращий іноземний фільм».
Я просто пишаюсь цим, що ну, вперше за довгий період український фільм реально побудував черги перед касами кінотеатрів. Люди йшли, плакали, сміялись. А от остання репліка після перегляду в щасті, підійшов боєць і каже, мене так, я кажу, каже, зачепило це. І знаєте, каже, чому? Я ж, каже, от як ваш Додока, у мене, каже, син там, і я не знаю, коли я його зможу побачити.
У мене в житті було все. І друзі, і вороги, і дружина. Колись давно був батьківський будинок.
А тепер?
Do you have a wife?
Війна.
Йока.
А вы что, и в Бога верите?
А хіба Бог є?
У нас в хаті є, а з церкви вже винесли.
Тема фільму. Ви її довго виношували?
З 67-го року.
Ого!
Там дуже проста історія. Я якось приїхав на канікули, а в Києві сенсація. Ну, на студії Довженка сенсація. Брат мені Юра каже, слухай, тут от хоч вір, хоч не вір, приїхали наші із Канади. І їм про Канаду, а вони кажуть, так Канада, ми, каже, були в індіанському племені. Почали там спілкуватися, вождь прийшов, ну, в пір'ях там, значить, і почув українську мову і звернувся до нас українською. Спитали його ім'я, він сказав там щось на зразок той, хто пройшов крізь вогонь, а питають, ну, а перше ім'я? Він каже, Іван Даценко. Іван Даценко, це ж герой Радянського Союзу, який вважався, ну, ну, бачили, як літак згорів.
Зниклим безвісти.
Тобто, ну, загинув, зник безвісті. От. А вже коли він опинився в полоні в німецькому, коли він не згорів, то там було вже ясно, що йому назад дороги нема, бо він не хотів повторювати шлях, яким пройшло багато-багато людей, там табори, там.
Чим закінчиться, невідомо. І от, так він таки зробив вибор і засекретився, щоб не було для рідні тут наслідків. А в 67-му році от якраз от, і почались дослідження журналістські. Почалось, знайшлись родичі, які підтвердили, що так, ну, племінниця сказала, так, це мій дядя, вождь індіанського племені. Я познайомився з родичами і з племінницею познайомився.
Имя, фамилия, отчество.
Степан, це ж я.
Повторяю вопрос. Сына мне родишь, найду твоего.
Только у меня одно условие есть.
Ты по сути давай.
Я дружина Івана. Я його дуже кохаю. Кохаю.
Товарищ индеец! Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Що ви відчули, коли дізналися, що ваш фільм включено до лонглиста номінантів на Оскар?
Та ви знаєте, без будь-якого кокетажа я можу сказати, і це підтвердить кожен, хто працював над фільмом. У нас була задача. Я дуже хотів, щоб фільм подивилися в Україні. І це для мене, хочете вірте, хочете не вірте, найбільша нагорода. Нам потрібна любов глядача, щоб наші доблесні, значить, парламентарії, уряд і президент, ну, вибачте, почухали потилицю і спитали, а куди це черга отака? 7 кілометрів. Це що, в кінотеатр? Що там, американський фільм чи російський? От коли вони почують, що український фільм, і що це може бути прибутком, от тоді зміняться закони.
Італійський кінопродюсер Карло Понті говорив: якщо фільм має успіх, це бізнес. Якщо фільм не має успіху, це мистецтво. Я бажаю нашим глядачам бути успішними і при цьому не забувати про справжнє мистецтво. З вами були програма «Життєві історії», її ведучий Василь Звєрєв і наш сьогоднішній гість, один із корифеїв українського кінематографу, а відомий режисер, сценарист і актор Михайло Іллєнко. Дякую за участь у програмі.
Дякую вам. Спасибі.
Побачимось.